Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про такий важливий етап діяльності нашого організму, як виділення. Виділення – це не просто виведення непотрібних речовин з організму. Це складна, багаторівнева система, яка забезпечує сталість внутрішнього середовища організму та його нормальне функціонування. Чому виділення таке важливе? Підтримання гомеостазу. Виведення продуктів обміну речовин, надлишку води, солей та інших шкідливих сполук запобігає інтоксикації організму та підтримує оптимальні умови для роботи всіх органів і систем. Регуляція обміну крові та артеріального тиску. Нирки відіграють ключову роль у регуляції об'єму циркулюючої крові шляхом контролю виділення води та солей. Підтримка кислотно-лужного балансу. Нирки виводять надлишок кислот або лугів, забезпечуючи оптимальне pH для крові. Екскреція чужорідних речовин. Нирки виводять з організму лікарські препарати, токсини та інші шкідливі речовини. Виділення азотистих продуктів обміну, а про це поговоримо більш детально. Азотисті продукти обміну – це кінцеві продукти розпаду білків, амінокислот, нуклеїнових кислот, креатинфосфату, які містять нітроген. Вище зазначені речовини є життєво важливими для організму. Їх розпад та виділення продуктів обміну – це невід'ємна частина взагалом метаболізму. Основні азотисті продукти обміну, які виділяються нирками. Сечовина – це основний кінцевий продукт білкового обміну. Вона утворюється в печінці з аміаку, який є токсичною речовиною для організму. Сечовина легко розчиняється у воді і виводиться із сечею. Сечова кислота – це продукт розпаду пуринових основ аденіну і гуаніну, які входять до складу нуклеїнових кислот. Високий рівень сечової кислоти в крові може призвести до розвитку подагри. Креатинін – це продукт розпаду креатинфосфату, який бере участь в енергетичному обміні м'язів. Ну, тому є <laughs> окремі харчові добавки у вигляді креатинфосфату саме. Рівень креатиніну в крові є важливим показником функції нирок. Ну і аміак, про який вже було сказано, це дуже токсична речовина, яка утворюється при розпаді амінокислот. В печінці аміак перетворюється на сечовину, але невелика кількість аміаку може виділятися із сечею.
Виділення відбувається в таких органах. Органи виділення та їх функції. Виділення можливо в легенях, виводиться вуглекислий газ. В печінці виводяться з організму продукти розпаду гемоглобіну, ліків, алкоголю та інші токсичні речовини. Шкіра виводить воду, солі з потом. Кишечник виводить неперетравлені залишки їжі та деякі продукти обміну. Але основний центральний орган виділення у людини – це нирки. Нирки – основний орган виділення, вони виконують такі функції, як фільтрація крові. Кров, проходячи через нирки, і всі дрібні молекули, які є в ній непотрібними, зокрема, наприклад, азотисті продукти обміну, фільтруються в первинну сечу. Реабсорбція. Корисні речовини, такі як глюкоза, амінокислоти, вода, іони необхідні нам, повертаються з первинної сечі у кров. Секреція. Деякі речовини активно виділяються з крові у канальця нефронів. Як ви всі здогадалися, у нирках утворюється саме сеча. Про первинну було вище сказано. Сеча – це рідкий, прозорий продукт життєдіяльності організму, який утворюється в нирках і виводиться з організму через сечовидільну систему. Вона є своєрідним фільтром крові, який містить різноманітні речовини, що утворюються в процесі обміну речовин. Окрім нирок, в сечовидільну систему входить і ряд інших органів. Розглянемо будову сечовидільної системи. Основні органи сечовидільної системи – це у нас, звісно, нирки, сечоводи, сечовий міхур, ну і сечевник. Сечоводи жовтими лініями направлені на них вказівники. Це пара трубчастих органів, які відводять сечу з нирок до сечового міхура. Сечовий міхур – це порожнистий, непарний м'язовий орган, який служить для накопичення сечі, що надходить з нирок по сечоводам. Сечовий міхур може вміщувати до 8 сотень мілілітрів сечі у дорослої людини. При наповненні сечового міхура до певного об'єму з'являються позиви до сечовипускання, і сеча виводиться з організму через сечівник. Сечівник – це трубчастий орган, який виводить з сечового міхура сечу назовні. У жінок сечовий міхур коротший, близько 4 см, і відкривається в передній частині піхви. У чоловіків сечівник значно довший, близько 20 см, і проходить через предміхурову залозу, статевий член та відкривається на кінчику головки статевого члена. Розглянемо центральний орган сечовидільної системи, тобто нирки. Будова нирки. Нирка складається з кількох шарів. Корковий шар містить нефрони, структурні одиниці нирки, де відбувається утворення сечі. Мозковий шар складається з пірамід, в яких розташовані збірні трубки. Ниркова миска збирає сечу з ниркових чашечок і направляє її у сечоводи.
Було вище сказано, що основна структурна одиниця нирки – це нефрон, який міститься в корковому шарі. Нефрон складається із ниркового тільця. Це клубочок капілярів, оточений капсулою Боумена. Саме тут відбувається фільтрація крові з утворенням первинної сечі. Система канальців, проксимальний звивистий каналець, петля Генле і дистальний звивистий каналець. В канальцях відбувається реабсорбція корисних речовин і секреція шкідливих речовин, які потім і виведуться з організму. Тобто відбувається утворення сечі. Це складний фізіологічний процес, який забезпечує очищення організму від продуктів обміну речовин та підтримує гомеостаз. Він відбувається в нирках, які є своєрідними фільтрами нашої крові. Розглянемо детальніше, що таке первинна та вторинна сеча, а також які об'єми цих рідин утворюються. Первинна сеча – це рідина, яка утворюється в результаті фільтрації плазми крові в клубочках нефронів, структурних одиниць нирок. Вона містить майже всі компоненти плазми крові, за винятком білків, які занадто великі, щоб пройти через фільтраційні бар'єри, тому білки залишаються в крові, а в сечу вони ніколи не потрапляють, навіть у первинну. Як же утворюється первинна сеча? Фільтрація. Кров, яка надходить до нирок, проходить через клубочки нефронів, структурних одиниць нирок нами розглянути. Під високим тиском рідка частина крові, тобто плазма, з усіма розчиненими в ній речовинами, крім, знову ж таки, білків, фільтрується у капсулу нефрону, утворюючи первинну сечу. Первинна сеча за своїм складом дуже схожа на плазму крові, яка не містить лише, як ви здогадалися, білків, а решта компонентів, в принципі, це і є плазма. Вторинна сеча – це кінцевий продукт процесу сечоутворення. Вона утворюється в результаті реабсорбції корисних речовин з первинної сечі та секреції деяких речовин у просвіт канальців нефронів, ну, яких, звісно, шкідливих речовин. Етапи утворення вторинної сечі. Реабсорбція. Первинна сеча проходить по канальцях нефрона, де відбувається зворотнє всмоктування корисних речовин, таких як глюкоза, амінокислоти, вода, більшої частини солей. Цей процес забезпечує збереження важливих для організму речовин і підтримує необхідний об'єм рідини в організмі. Секреція. Крім реабсорбції, в канальцях нефрону відбувається активний процес секреції деяких речовин з крові у просвіт канальця. До таких речовин належать лікарські препарати, іони водню, азотисті продукти обміну. Після проходження всіх етапів утворення сеча втрачає більшу частину води і корисних речовин, перетворюючись на вторинну сечу. Вторинна сеча містить сечовину, сечову кислоту, амоніак, креатинін, надлишок солей і надлишок води. Об'єми первинної і вторинної сечі. За добу в організмі людини утворюється 150-180 літрів первинної сечі. А вся ця первинна сеча встигає за добу перетворитися на вторинну сечу, її близько 1,5 літри. Важливо пам'ятати, що наведені цифри є середніми і можуть варіюватися в залежності від індивідуальних особливостей організму та зовнішніх умов.
Регуляція процесу утворення сечі. Процес утворення сечі регулюється нервовою системою та гормонами. Це дозволяє організму швидко реагувати на зміни зовнішнього середовища та на зміни внутрішнього стану. Фактори, що впливають на утворення сечі: кількість випитої рідини, сіль в їжі, фізична активність, температура навколишнього середовища, гормональний стан, ну і, власне, функціональний стан нирок. Гормональна регуляція здійснюється такими гормонами, як антидіуретичний гормон АДГ, який виробляється гіпоталамусом, регулює реабсорбцію води в нирках. При нестачі води в організмі АДГ збільшує проникність канальців для води, що призводить до зменшення об'єму сечі та її більшої концентрації. Альдостерон, який виробляється в надниркових залозах, регулює реабсорбцію натрію та секрецію калію в нирки. Альдостерон сприяє затримці натрію в організмі, що призводить до збільшення об'єму крові та підвищення артеріального тиску. Натрійуретичний пептид, який виробляється передсердями, навпаки, сприяє виведенню натрію та води з організму, що призводить до зниження артеріального тиску. Нервова регуляція. Симпатична нервова система. Зменшення кровотоку в нирках. Симпатична нервова система активується під час стресу або фізичного навантаження, спричинює звуження кровоносних судин, зокрема і у нирках. Це призводить до зменшення кровотоку у ниркових клубочках, що і відображається на фільтрацію крові та утворенні первинної сечі. Зменшення швидкості фільтрації. Зменшення кровотоку в нирках призводить до зниження швидкості фільтрації в клубочках, тобто зменшення кількості рідини, що фільтрується з крові в ниркових канальцях. Підвищення реабсорбції води та солей. Симпатична нервова система стимулює реабсорбцію води та солей у ниркових канальцях. Це означає, що більше води та необхідних організму речовин повертається з первинної сечі назад у кров, що призводить до зменшення об'єму кінцевої сечі та робить її більш концентрованою. Зменшення сечовиділення. В результаті зменшення фільтрації та посилення реабсорбції води симпатична нервова система сприяє зменшенню об'єму сечі, що призводить до більшої концентрації цієї сечі, ну і речовини повертаються назад у кров. Парасимпатична нервова система. Посилення кровотоку в нирках. Парасимпатична нервова система активується у стані спокою та розслаблення, сприяє розширенню кровоносних судин, зокрема і у нирках. Це призводить до збільшення кровотоку в ниркових клубочках. Це, в свою чергу, призводить до збільшення фільтрації, зменшення реабсорбції води і солей. Парасимпатична нервова система гальмує реабсорбцію води та солей у ниркових канальцях. Це означає, що менше води та необхідних організму речовин повертається з первинної сечі, тобто надлишок солей буде просто виводитися. Ну і як наслідок збільшення сечовиділення. В результаті збільшення фільтрації та зменшення реабсорбції води парасимпатична нервова система сприяє збільшенню об'єму сечі, що виводиться з організму. Тобто симпатична нервова система зменшує об'єм сечі, а парасимпатична навпаки його збільшує.
Висновок. Виділення – це один з найбільш важливіших процесів, який забезпечує наше здоров'я. Дбаючи про свою сечовидільну систему, ми подовжуємо життя і підтримуємо високу його якість. При порушенні функцій виділення шкідливі речовини, зокрема, наприклад, азотисті продукти обміну, будуть отруювати наш організм. Дякую за увагу. Я старався, тому непогано було, якби ви лайк поставили, поділилися б відео, написали б якийсь коментар. До побачення, до наступних зустрічей.